Мене надихнуло написати цей відгук саме життя патріарха. Під час цього фільму я дізналася багато цікавого для себе, пізнавального. І е, я дивувалася е, цій мужності патріарха, е, цього його силі волі. Е, і мене надихнуло от саме його життя, його прагнення до незалежності України, до незалежності нашої церкви. І я вирішила, що потрібно написати, викласти на папері свої думки. Е, і от я взяла і написала.
Сподівалась перемогти.
Ні, якщо чесно, я навіть не мала такої думки, що я можу перемогти. Я просто робила це для себе, для, для власного розвитку.
Скільки часу зайняло написання твору? І загалом чи легко писалося?
Ну, твір досить нелегко писався, бо це був документальний твір, багато даних було, треба було врахувати дуже багато деталей, але я писала протягом десь п'яти-шести годин.
Е, Загалом цю перемогу зараховуєш на свій рахунок, чи все-таки е, дякуєш Йосипу Сліпому, що він прожив таке життя, і це все-таки не його здобуток?
Ну, все ж таки, я, я старалася, але свою перемогу я в цьому не вбачаю, це все, це все дар Божий.
Хто першим прочитав твій твір? Хто був рецензентом?
Тато.
Надихнув таки подавати, так?
Так, мій тато священик, тому я перше йому дала прочитати, йому сподобалось, тоді я вже дала і вчителеві прочитати.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую.
Ще секунду постій.
Секундочку, ще зараз.